Доброго дня, шановні семикласники! Сьогодні у нас шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року, так і вказуємо в зошиті своєму, пишемо класна робота і нижче тема уроку, яка надзвичайно важлива. Отже, формування корисних звичок, навички, сприятливі для здоров'я, значення життєвих принципів для здоров'я. Звичайно ж, пам'ятайте, що ви дивитесь це на Ютубі. Якщо ви не встигаєте записати тему, ось я її виділив, то, будь ласка, просто поставте на паузу, запишіть спокійно число, класна робота і тема, і вже потім продовжимо. А ті, хто встиг або вже зняв з паузи, зверніть увагу, що опрацювати, переглянути, переказати коротко зміст усно цього навчального відео необхідно буде. Запитання і завдання будуть дані саме в самому відео, тому його перегляд обов'язковий. Переходимо до нашого підручника і там обговорюємо, фактично даємо пояснення, що ж собою являє наша тема. Нам потрібен буде, як ви бачите, третій параграф. Це сторіночка чотирнадцята вашого підручника. Зверніть увагу, спеціально даю огляд підручника, тому що знаю з власного досвіду, цих підручників на всіх не вистачило. Тому даю можливість вам ознайомитися усім змістом підручника або слідкувати за мною, відкривши підручник, тобто як кому зручніше. Комусь, можливо, зручніше дивитися на екран, комусь зручніше мене слухати, дивлячись в підручник. Також це два варіанти сприйняття однієї тієї самої інформації, тому що хтось краще сприймає на зір, а комусь приємніше слухати. Отже, формування корисних звичок і навичок, значення життєвих принципів для здоров'я. Як вони, власне, ці корисні звички і навички формуються? Зверніть увагу на те, що існує різниця між цими словами в значенні звички і навички. Звичка – це те, що є звичним для нас, те, що ми е, поставили собі в звичку. Тобто поведінка – це спосіб дій, схильність, що стали для людини звичайними, постійними. Наприклад, людина торкається мочки вуха, якщо про щось задумалась. Постійне повторення цієї дії перетворює її на звичку. Ось таке.
Зверніть увагу, що будь-яка дія, якщо її ви багаторазово повторюєте, може перетворитися на звичку. Якщо це корисна дія, то формується корисна звичка, але можуть розвиватися і шкідливі звички. Розрізняють прості і складні звички. До складних відносять здатність цінувати час, дотримуватися режиму дня, доводити розпочате до кінця, власне, чистити зуби, вмиватися, слідкувати за собою, не вживати лайливих слів. Теж чудові звички. А до простих звичок можна віднести, наприклад, звичку завжди класти на місце необхідні предмети. До речі, одна з найважливіших в житті звичок. Чому? Якщо роками в одній і тій самій будівлі, в одному тому самому домі, от прямо зараз ви почнете, ви знайдете місце для конкретної речі, ви її протягом наступних років завжди в тому місці знайдете. Якщо ви призвичаєтесь класти все на одне й те саме місце. Єдиний нюанс. Ви повинні перед тим уявити собі, як виглядатиме, наприклад, вміст вашої шафи, вміст ваших шухляд, і чітко розподілити, що де має лежати. Ось таким чином. Так, отже, звички корисні, шкідливі, звички прості та складні. Є звички, які дуже допомагають нам в житті. Звичка дивитися під ноги чудово. Допомагає нам уникнути травм і переломів. Тобто дивитися вперед або в телефон, і при цьому раз в дві секунди опускаєте очі все одно або голову вниз, все одно дивитеся собі під ноги. Це дуже важлива річ. Допомагає уникнути врешті-решт травм і переломів. Звичка зупинятися біля дороги, дивитися ліворуч і праворуч перед тим, як перейти її, рятує буквально щодня, особливо в великому місті, нам життя. Звичка вітатися і привітно усміхатися робить нас привабливими для інших людей. Зверніть увагу, як за кордоном дуже часто до нас звертаються саме з усмішкою. Це абсолютно нормальна річ для е, західного світу, для західної цивілізації. Чому? Тому що е, одразу налаштовує тебе на доброзичливий лад і дозволяє дуже швидко встановити контакт. Тобто, звертаючись до людини, старайтеся завжди е, не просто вітатися, а ще й посміхатися. Причому робити це щиро. Звичка мити руки перед їдою вберігає нас від інфекційних захворювань, причому дуже в багатьох випадках від пандемій, різних інфекцій та інших речей. Буквально рятує від важких хвороб. Є звички, які ми переймаємо, дивлячись на людей, що нас оточують. Якщо в родині батьки роблять зарядку, то й діти намагатимуться чинити так само. Знов таки ж, якщо ваші батьки не роблять зарядку, тому що, ну, дуже, наприклад, зранку заклопотані, в тому числі і вами, не просто так не роблять. В тому числі заклопотані вами, щоб вами приділити якусь частку своєї уваги або зібратися на роботу. А, ну тоді зробіть це самі. Зробіть це своєю звичкою. І головне, коли виростете, то намагайтеся цю звичку в своїй родині привити своїм власним дітям. І тоді все буде добре. Інші звички з'являються завдяки нашому індивідуальному вибору і рішенню, коли ми вирішуємо щось робити зранку самостійно. Ту саму зарядку. Провітрювати приміщення, знов таки зранку, в хорошу ясну погоду бажано. Мити руки перед їдою, бути відповідальними, бути доброзичливими. Все це чудові корисні звички. Далі. Зрозуміло, що якщо звичка формувалася роками, то вона не може змінитися за кілька днів або тижнів. Для її зміни також знадобляться роки. Про це треба пам'ятати, коли ми помічаємо, про якісь дії, що якісь дії входять у нас у звичку. Треба оцінювати наслідки цих дій, чи є вони корисними для нашого здоров'я, або ж навпаки шкідливими. От елементарна річ. Щось, вибачте, впало нам на ногу, ви перецепилися або вдарили молотком по пальцю. Можна кхм, матюкнутися, вибачте на слові, і це буде шкідлива звичка, однозначно. А можна сказати е, голосно, майже те саме, просто ай-яй-яй-яй-яй, і при цьому все-таки лишитися порядною, ввічливою людиною, яка не буде воздух буквально навколо себе змінювати нехорошими словами. Так, далі. Значення життєвих принципів для здоров'я. Зверніть увагу. Життєві принципи – це основні правила, так би мовити, якими ви керуєтесь для того, щоб зберегти власне здоров'я. Значення їх полягає в тому, що людина дотримується їх у повсякденному житті, тобто реалізовує їх у дії.
Якщо життєві принципи здорового жит... способу життя залишаються тільки на словах, то гріш їм ціна, тобто вони не мають ніякого значення. Важливо перетворювати як правило, якого дотримуєшся, фактично принцип, в постійну дію, причому щоденну, щохвилинну, якщо це необхідно. Якщо ми вибираємо дії, які спрямовані на зміцнення і збереження нашого здоров'я, то у нас формуються корисні звички. А якщо ні, то шкідливі звички, які заважають зберігати здоров'я і бути успішним в житті. В тому числі скорочують наше життя буквально на п'ятнадцять-двадцять років. Кожна людина має здатність розвивати в собі нові звички, зокрема й ті, що будуть зміцнювати здоров'я. Найголовніше – це прийняти вольове рішення розвивати саме корисні звички. Ось такі речі. Так, далі, будь ласка, зверніть увагу на, о, на оцінку шістку. Будь ласка, напишіть в зошиті. Мож, можна не записувати, зверніть увагу, завдання, просто написати. Перше питання. Що таке звичка? Дати відповідь. Звичка, тире. І далі, будь ласочка, в зошиті. Друге. Які звички називають корисними? Корисні звички, дві крапки. Перелічіть, будь ласка, їх. Якщо допишете е, ще яких ви звичок дотримуєтеся, я ще підніму на один бал. Загалом за перші два завдання ви матимете можливість отримати фактично шість, максимум сім, вісім балів. Третій рівень. Це вже понад шість балів, це сім, вісім, дев'ять. Будь ласка, беріться в першу чергу за ці речі, коли ви хочете отримати вищі шістки. Отже, учень, виходячи з класу, завжди грюкає дверима. Чи можна це назвати звичкою? Подумайте, будь ласка, дайте відповідь. Це третє питання. Звичайно ж, завдання переписувати не треба, просто дати одразу відповідь. Четверте. На уроці, в школі, на виставі в театрі, у метро і в автобусі дитина завжди жує гумку. Чи можна сказати, що це навичка?
Знов таки знайдіть додатково визначення, що таке навичка, і, будь ласка, поясніть це. Це для тих, хто хоче отримати сім, вісім, дев'ять, третє, четверте завдання. Для тих, кому, зверніть увагу, для тих, кому не хочеться десятки, одинадцятки, дванадцятки, будь ласка, дайте відповідь на питання п'ять та шість. В яких школярів є звичка провітрювати приміщення? А, вибачте, в одних школярів є звичка провітрювати приміщення, а інші бояться протягів. Як розв'язати це протиріччя? Досить таки цікаве питання. Будь ласка, п'яте для тих, хто хоче десять, одинадцять, дванадцять. Перше питання. І друге питання, шосте, за підручником. Наведіть приклади формування у вас корисних звичок, які допомагають зберегти здоров'я. Яким чином саме ви їх формували? Як сталося? Тобто назвіть ці звички і про кожну з них напишіть, як вам вдалося їх сформувати. Це для тих, хто хоче отримати десять, одинадцять, дванадцять. І е, хочу, щоб ви переглянули просто для себе на додаткову оцінку. Е, якщо ви відповіли на питання, в принципі, можете вправу номер два не робити, але для тих, хто пропустив один із е, уроків, або взагалі до цього не брав участі в наших уроках і не отримав раніше оцінки, будь ласка, вправа номер два обов'язково зробіть, щоб я міг поставити вам додаткову оцінку в вільній клітинки. Отже, вправа номер два. Самооцінка здоров'я. Е, мета – навчитися давати самооцінку рівню фізичного здоров'я. Не обов'язково робити це на оцінку, це, в принципі, кожному з вас необхідно зробити, просто щоб зрозуміти, як він себе почуває, в якій точці він знаходиться прямо зараз. Отже, перше, визначення стану організму за допомогою суб'єктивних показників. О, що тут е, нам цікаво? В першу чергу ми оцінюємо своє самопочуття. Яке воно? От прямо зараз гарне, а можливо мляве знесилене, а можливо слабке, дратівливе. І тоді ставимо самопочуття тире відповідний бал за гарне. Ставимо чотири бали, за млявість знесиленість три бали, за Слабкість, дратівливість, запоморочення два бали. Причому робимо це якраз на, зараз на першому уроці, щоб зрозуміти, з яким настроєм ми взагалі прокинулися. Сон аналогічно так само. Гляньте, будь ласка, на те, як він е, у вас описаний, і поставте відповідний бал напроти нього. Сон, тире і бал, відповідно, або чотири, або три, або два. Так само апетит, нормальний, знижений або відсутній чотири, три або два бали. Настрій, бажання навчатися, працездатність, біль у м'язах. Потім, будь ласка, підрахуйте загальну суму балів, отримані в, отриману в результаті відповідей. Сумуйте, тобто. І зверніть увагу, якщо сума балів становить від двадцяти шести і вище, стан вашого організму дуже гарний, від двадцяти двох до двадцяти п'яти гарний, від вісімнадцяти до двадцяти одного задовільний, від чотирнадцяти до сімнадцяти поганий. Будь ласка, напишіть про свій стан у висновку. Ось такі речі. На цьому все. Успіху в виконанні завдань.